Вітаю вас, шановне панство! У кадрі Йоська Гомовандерікус, і я раді зустрічі. Чи часто ви думали про те, а що б якщо якийсь великий астероїд влучив у Землю? Ну, тут все очевидно, ми просто перестали жити на Землі. Але сьогодні ми можемо пофантазувати та подивитися на такий сценарій завдяки грі Universe Sandbox два. І ось ми вже біля нашої рідної землі, і я пропоную нам почати це дійство. А саме дати волю фантазії подивитись, що буде, якщо якийсь астероїд влучить у землю. Для початку я просто подивлюся, що буде, якщо запустити один маленький астероїд, а далі вже як буде. І момент істини. Пуск. І цей астероїд летить. Він вл... Я думала, він не настільки великий, щоб зробити такий масштаб руйнувань. Але нам все одно, бо це виглядає цікаво. Але що нам той маленький астероїд, якщо є астероїди побільше? Пропоную запустити в землю Апофіс. Якщо ви не знаєте, то цей астероїд планує зіткнутися з нашою планетою десь у дві тисячі двадцять восьмому — двадцять дев'ятому, і деякі вчені кажуть, що він може знищити нашу цивілізацію. Але ми зараз перевіримо. Пуск. І який масштаб руйнувань буде тепер? Бум! І це все? Я розчаровані. Я сподівалася на краще. І давайте уявимо, що Єгипет підписав програму ленд-лізу для України і постачає нам, ну, деякі речі. Наприклад, піраміда Хеопса. Що ж, давайте перевіримо її в дії. Пуск. Ви думали, що я просто запущу піраміду Хеопса на землю? А от і ні. Це буде не просто піраміда Хеопса, а це буде піраміда астероїд Хеопса. Ну, думаю, підійде. Прискорюємо час. М, п'ять кілометрів на секунду. Не дуже та й швидко. Так то краще. Три, два, один.
Бумбая!
М, Україна не заділо. Дякую. Ех, яка краса. Ну добре, ну запустили ми ту піраміду Хеопса. А що далі? А далі в когось пропаде чайничок з чайного сервізу. Бо ми запускаємо чайник на землю, але ми збільшимо його в декілька разів. Приблизно націлились. Чайничок, привіт! Куди ти тікаєш? Ну і звісно, ми збільшимо його масу в декілька разів. Ну що, земле, ти готова зустрітися з чайником вагою п'ятсот тисяч кілограмів?
Бум! Чесно признатися, це не так гарно, як було з пірамідою Хеопса, але теж підійде. Щось ми тільки астероїди, чайники, піраміди запускаємо. А чому б нам не запустити один з супутників Юпітера? Так, я говорю про Іо чи Іо. Але то не дуже важливо, бо зараз ми будемо запускати цей супутник на Землю. Приблизно такого він розміру. Полтавська область більше. Приблизно націлились. Запускаємо Армагеддон. Я трошки не розрахувала, що йому треба прилетіти, тому ми зразу половину увігнали в земну кору. Щось мені підказує, що на землі стало, ну, трішки тепліше. Але нас то не хвилює, бо це всього лиш симуляція. Щось ми продовжуємо трішки нагріватись. Ну так, трошечки. Якщо зануритись в історію формування нашої планети, то вчені припускають, що місяць був створений саме таким шляхом. Так, якась велика планета, ну розміром приблизно з Марс, взяла і зіткнулася з нашою Землею. І фрагменти майже такі самі, як ці, просто вилетіли і почали кружляти навколо нашої планети. Але потім вони склалися в одну купу і утворився місяць. Пропоную подивитися, що стане з цими фрагментами. Може, вони сформують кільце навколо нашої планети. Може, з'явиться ще один супутник. Може, вони просто полетять в космос. Стоп, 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 стоп. Мені здається, чи це що, вода? Цікавиночка. До речі, куди поділись континенти? Я їх не бачу. Яка краса. Я знищила все життя на землі. Тому наостанок я пропоную запустити в землю херсонський кавунчик. Ну що, малесенький, важиш ти десять кіло, кавун важить десять кіло. Хороший врожай в Херсоні. Ну що ж, в останню путь.
Бумбая!
Апокаліпсис. Як гарно.
Хаос, безлад, беззаконня, розвал, Розгул і вакханалія. Соціальний безпреділ.
Упс. Я сподіваюсь, вам сподобалось нищити землю разом зі мною. Також я сподіваюся, що ви поставите вподобайку під цим відео, напишете якийсь коментар та обов'язково підпишетесь на мій канал. Також ви можете написати в коментарях свої ідеї, що ми ще можемо зробити в цій грі. Ну а з вами була я, тотальне зубожіння нашої планети, Йоська Гомобандерікос. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі!